Привіт! Вас вітає компанія PROMARK. І якщо вам потрібні надійні рішення для маркування, тоді ми знаємо, чим вам допомогти. Сьогодні ми поговоримо про те, як уникнути витрат на дорогі картриджі до маркувального обладнання. Зазвичай кожен бренд робить так, щоб його маркувальники і картриджі були сумісні лише один з одним. Таким чином, залишаючи клієнта заручником цього бренду. Але ми готові розвінчати цей міф. В Україні є чимало маркувальників, які сумісні з картриджами PROMARK. Картриджі PROMARK не лише бюджетні, але й мають чіткий та якісний відбиток. Сьогодні ми протестуємо конкурентний маркувальник X один JET і картридж Sojet. А результати ви побачите в наступному відео. Не переплачуйте за дороге і не завжди якісне обладнання. Вибирайте PROMARK і маркуйте свій успіх!